Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки. Вітаємо, друзі!
Кожної п'ятниці о 20-й годині ви маєте змогу знайомитись з однією науково-популярною книгою нашого оновленого книжкового фонду, що знаходиться у смарт-просторі. Відкриваємо захопливий світ нон-фікшн літератури разом.
Марі Кондо. Викинь мотлох із життя. Мистецтво прибирання, яке змінить вас назавжди. Книга інтригує тим, що в ній висвітлюється досить незвичайне питання, як правильно прибирати в будинку. Здавалося б, просте питання, але читаючи, починаєш розуміти, що абсолютно нічого не знаєш про прибирання. Авторка немов би наділяє речі свідомістю і стверджує, що до них потрібно ставитись відповідально та з повагою. Основна проблема підтримання порядку полягає в тому, що люди не вміють позбуватися непотрібних речей. Полиці в кімнатах завалені предметами, які роками не використовуються, однак власник не наважується викинути їх. Потрібно вчитися розставатися з речами, які перестали становити для вас цінність, а тільки обтяжують ваш особистий простір, стверджує авторка. Насправді, ця книга більше, ніж про прибирання в будинку. Поради, які в ній містяться, можна застосувати в різних сферах життя. Наприклад, розривати стосунки, які обтяжують. Часто це зробити непросто, тому що люди тримаються за минулі емоційні маркери і не розуміють, що це вже в минулому. Також правильне упорядкування особистого простору допоможе позбутися безладу в голові. Та й взагалі, прибирати за методом Марі Кондо – це не обтяжливо і навіть весело.
Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки.